Друзі, всім привіт! Всіх вітаю в себе на YouTube каналі. Звернувся до мене наступний підписник, щоб я йому допоміг оглянути ось цей автомобіль. Ford Galaxy, семимісцевий дві тисячі дванадцятого року випуску, заявлений пробіг двісті сімнадцять тисяч кілометрів, два літра дизель і механіка шестиступенева. Отож, підписник зізвонився із продавцем, розпитав там за автомобіль. І продавець йому наголосив, що автомобіль є в дуже гарному стані, що технічно він обслужений. І, звісно, підписник його запитав, чи можна, щоб людина приїхала, перевірила товщиноміром, підключила комп'ютер і там зробила для мене фото-відеозвіт. Продавець зі всією впевненістю на мільйон процентів сказав, нехай приїжджає, з автомобілем весь є порядок. Отож, друзі, я вже цей автомобіль оглянув. По фото він виглядає дуже класно, якісно. Ну і самі дивіться, в якому дійсно стані був цей автомобіль. Тільки, звісно, не забудьте натиснути лайк та підписатися на цей YouTube канал. Так, ось дивіться, прибув до цього автомобіля, покажу вам, як він виглядає. Обійду. По цій стороні щось було роблене. Зараз ми все дізнаємось точно. І ось так він виглядає. Так, добре, почнемо як завжди з даху. сто тридцять чотири, сто сорок три, сто двадцять сім, сто тридцять п'ять. Попереду немає ніяких сколів. сто двадцять п'ять, сто двадцять чотири, вікно у нас це рідне. сто одинадцять, сто двадцять, вікно рідне, сто вісімнадцять, сто двадцять шість, сто двадцять три, сто двадцять вісім. Ось тут такі сколи є у нас. Це вікно у нас рідне. І це вікно також у нас рідне. Заднє ліве крило сто двадцять п'ять, сто одинадцять, така різка ось тут є, і ось тут. сто чотирнадцять, сто дев'ятнадцять, сто дев'ятнадцять, сто вісімдесят вісім. Ось тут було щось зроблене. двісті один. Тут підфарбування є, ось навіть видно. Добре, самоход є, це чистий.
Та миленько.
Żeby був брудний, то не, не wszystko widać. <laughs> Так handlarze sprzedają.
Specjalnie chyba.
Так. Поріг б'ється шістдесят дев'ять сімдесят. Центральна стойка сімдесят вісім, вісімдесят дев'ять. Тобто у нас тут якесь було притертя і робили, тому що тут видно. Дверка сто тридцять шість, сто три.
To chyba są odblaski po tych kamieniach. To, to,
Так, так. сто п'ятнадцять, сто двадцять два, сто дванадцять. Ось на кантику дверей водійських таке є царапина. Ця дверка нічого не крутилась, не знімалася. вісімдесят п'ять, сто чотири, дев'яносто сім, п'ятдесят два, вісімдесят сім, вісімдесят дев'ять. Ця дверка також не крутилась, не знімалася. сто двадцять один, сто вісімнадцять, сто вісімнадцять, сто двадцять дев'ять, сто двадцять шість, сто п'ятдесят шість. Тут було підфарбування теж легеньке. сто сімдесят три, сто тридцять вісім, сто сорок дев'ять, двісті дев'яносто чотири. Тут теж підфарбування. Тут аж шпаклівочки є. сімсот п'ятдесят, сімсот двадцять. Тобто це крило теж робилося. сто сорок п'ять, сто шістнадцять. Такі сколи по капоту. сто двадцять дев'ять, сто двадцять. Ось тут є підфарбування по капоту. сто дев'яносто чотири, двісті чотири, шпаклі. вісімсот двадцять, дві з половиною тисячі. Лобове у нас з цієї сторони. Лобове у нас рідні.
to listwa tam mi zginęła na autostradzie, odleciała.
Так, так, так. До, до речі, тут нема цієї полоси пластику по цій стороні.
Ja tam listwę zamówiłem, będzie za trzy dni. Odleciała mi na autostradzie.
<laughs> Маю на увазі це як з цієї сторони. Так, одразу побачимо по оптиці. Оптика у нас в порядку, решітка на місці і тут оптика в порядку. Ще потрібно дізнатися, що то рідні якби фари. Тут туманка все в порядку, легенькі сколи, як завжди, є по бамперу. Нижня решітка на місці.
Так, все ціленьке. Так, добре, переднє праве крило фарбоване сто дев'яносто, сто вісімдесят шість, сто вісімдесят дев'ять, сто сімдесят шість, сто шістдесят дев'ять. Вікно рідні, пройдемося поверху. Тут це теж полоса фарбована, двісті вісімдесят два, шпакля п'ятсот десять, криша сто двадцять п'ять, сімсот тридцять шпакля, тисяча двісті тридцять, двісті шістнадцять, двісті дев'яносто шість, двісті двадцять п'ять, сто тридцять один, сто двадцять чотири. Дах у нас ціленький. Нас ця частина цікавить вісімсот десять, шістсот п'ятдесят, пішло на спад, значить цю сторону дев'ятсот сімдесят, тисяча сто. Ось тут посередині тисяча сто шістдесят, сто один, вісімдесят п'ять, дев'яносто сім, сто два, дев'яносто вісім, сто один, дев'яносто шість, дев'яносто один, дев'яносто два. Ця дверка знімалася, ось видно, вона підфарбовувала їх, щоб не було помітно. Поріг дев'яносто п'ять, сто п'ятдесят дев'ять, ось поріг підфарбовувався також. Двойка. Дверка теж фарбована. Понизу шпаклівка є, шістсот п'ятдесят, сімсот вісімдесят, тисяча триста сорок, тисяча триста вісімдесят, тисяча сімсот дев'яносто, сто п'ятдесят вісім. Ця дверка, до речі, є замінена. Побачимо. Скло поставили з цієї машини. І тут також з цієї машини. Ось такі вм'ятини по проєму є. вісімдесят три, вісімдесят п'ять, дев'яносто вісім. Да, тут також все позафарбовували, нібито нічого не крутилося. Проєм теж фарбований. двісті тридцять один, сто дев'яносто п'ять, Заднє праве крило шпакля тисяча триста шістдесят, дві тисячі, тисяча сімсот сорок, дві тисячі триста, тисяча шістсот, тисяча сто, тисяча п'ятсот сімдесят, тисяча триста, тисяча чотириста майже. Тобто все в шпаклівці. Ну тут нічого не чіпалось, нічого не крутилося. шістдесят два і шістдесят чотири. Дивіться, підкапотний простір. Фара. Наклейка є дванадцятого року, але вона переклеювалась. По цій стороні нічого не крутилося. Капот крутився, позафарбовували все. Тут все ціленьке. То є мастило замінювалось, тут ГРМ замінювався у нас. По цій стороні фара у нас з двадцятого року теж замінена. То є двадцятий рок, то хіба було міняно так, так?
Może tak, możliwe, możliwe.
Та już хіба
Może to ono coś tam mogło być zmienione.
тут теж крутилося. Ну, капот крутився. Лонжерон ніби рівненький, ціленький. Там нема нічого, ніякого удару. По стакану також не видно якісь там роботи.
Może zdjęcie tam wylewy zobacz.
А я то в ринкавичках, то може займе. Добре, dzięki. Ось там у нас запотівання є. Так то ніби все сухеньке. Ось там є запотівання. Там дуже мокре сучить. Ніякого нагару нічого нема. А teraz ile tam ma przebiegu?
dwieście chyba osiemnaście.
dwieście osiemnaście. Aha, to za dwa tysiące już będzie. Będzie wymiana.
siedemnaście chyba.
Ага. Dobra. Może pan odpalić? Dobra, to założę. До речі, двигун холодний. Щось тяжко завівся, така дуже вібранув він якось.
Д П F jest на місці? Пан nie wie? <laughs> Яка там є рурка?
D P F chyba jest ten usunięty.
О, чорна. Повністю чорна. Так, дивіться, ось так виглядає.
No zniszczony nie jest.
Є, środek zadbany.
Siedzenia musiałbym przeprać, bo to dzieci jeździły, to trochę tam pognione.
Ну то шкірне мультикермо, воно є рідне, не перешите. Куліса у нас замінювалась, видно одразу. По даху також чистеньке все.
Siedzenia rozłożyć z tyłu?
Ні, niech так będą. У нас дитячі крісла в автомобілі. Великий багажник, автомобіль семимісцевий, паски присутні є на місці. І два сидіння додаткові також є. А тут ciężki є.
Elektryczna wziąłem.
Автомобіль зараз на легкосплавних сімнадцяти дисках. Літня гума нова. Гальмівна система обслужена, майже новий гальмівний диск. І там накладочка теж нова.
Amortyzatory mogę spiąć kołem, zobaczyć.
Ага. Позаду так само гарний залишок протектору.
To będzie widać. Widać? Widać tu, o.
Так.
Nie jest
Ось, друзі, сьогодні такий цікавий огляд автомобіля в нас вийшов. Як ви самі бачили, пів автомобіля, грубо кажучи, фарбовано, шпакльовано, деякі елементи були замінені. Я ще одразу, коли зайшов до його на подвір'я, я, я одразу запитав за задню праву дверку, чи вона робилася, чи вона була замінена. Він признався, що вона була замінена, а передня вже робилася. Ну, відомо, що вона робилась, тому що там було кілограм шпаклі понизу.
Двигун нібито працював там рів-, рівненько, він гарно їхав, тому що ми ще на автомобілі проїхалися, зробили тест-драйв. Да, технічно там, що по ходовій частині, по гальмівній, по двигуну, по коробці там питань не було. Ну але що ж розглядати, як він половина автомобіля там крутилося. І то вони болти всі позафарбовували, тобто вони хотіли це скрити, щоб якби люди приїжджали і не бачили, що там щось десь крутилося. Вся права сторона крутилася, і капот теж крутився. Ліва сторона тільки не крутилася, і задня ляда. Все. Ну і кілограми, кілограми шпаклі на автомобілі. І мене продавець під кінець запитав, чи я вишлю для замовника це відео. Ну, говорю, звісно, вишлю, бо в мене людина ж попросила, щоб я поїхав глянув автомобіль. Він говорить, ну, напевно, він не захоче мої машини, тому що тут права сторона роблена. Я говорю, це не від мене залежить, це залежить від людини. Але в більшості випадків говорю, що, звісно, напевно, не захоче. Хто хоче купити машину після Д Т П. А я вже виходжу з подвір'я, він мені, в мене гукає. Я наголосив замовнику, що я ще йому дам чотири гарних ската зимових. Говорю, що нема питань, добре, наголошу. Ну, людина говорила з такою впевненістю, ніби якісь дурачки, і все ж таки поведуться на такий розвод. Тому, друзі, ось ще один приклад, що і у приватників потрібно перевіряти, перевіряти докладно автомобілі. Тому що дехто мені з моїх підписників говорить, та ми ось їздимо по приватниках, і вони гарно обслуговують автомобілі, їх все добре, не биті, не фарбовані. Друзі, це не завжди так. Потрібно що перекупа перевіряти, і потрібно перевіряти і у приватників, тому що і ті, і ті обманюють. А краще, якщо ви замовили послугу перевірки автомобіля, вам перевірили, і ви собі вже будете знати на мільйон процентів, що, що там фарбоване, що там шпакльоване, або весь автомобіль є в оригіналі. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте натиснути лайк, залишити обов'язково свій коментар. По питаннях автопідбору мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Всім всього найкращого, до побачення.